Вітаю вас, дорогі глядачі! З вами Власівський інформаційний портал, наш проект «Особистість» і я, його ведучий Олег Вареніченко. Сьогодні у нас в студії людина, з якою більшість з вас дуже добре знайомі. Це розумна та чарівна жінка, яскрава особистість, справжній професіонал своєї справи Тимошицька Алла Василівна. Тож вітайте! Доброго дня, Алла Василівна.
Доброго дня.
Дуже дякуємо, що ви погодилися завітати до нас у студію. Якщо ви не проти, давайте відразу перейдемо до більш розгорнутого спілкування.
Я згідна.
Перше питання. Звідки ви родом?
Народилась я в чарівному маленькому волинському селі Звози.
Ви ж з Волині.
Я ж з Волині. Е, чого така назва історична? Тому що стояв маєток і туди е, звозили селян.
Угу.
І така назва. Це моя батьківщина.
А що вам більше всього запам'яталося з дитинства? От ваше дитинство яскраве, ви маленька дівчинка.
Саме більше
Які яскраві спогади?
перші роки я прожила за річкою і приходилося в школу переправлятися на човні, коли розливалася річка.
Mm.
І був такий цікавий випадок, коли будувався новий дім вже на другому березі.
Mm.
От, бабуся запрошувала мене з собою, а мені цікаво було через кладку самій йти. І коли вона повернулася і подивилася, що я на середині кладки, вона дуже злякалася і побоялася, що якщо гляне, значить, ілі скаже щось, я шубовсну воду. <laughs> І отак я нічого не боялася.
Угу.
От. Але було в моїй житті було таке, що я боялася пір'я. Всього-навсього в дитинстві.
Пір'я?
Пір'я, звичайно, пір'я.
Звичайного пташиного пір'я.
Да.
А чому така причина, цікаво?
Я навіть не знаю чого. І щоб там, щоб я, щоб я не ско-, не шкодила, щоб я туди, ну, пір'я чіплялося.
Тобто якась внутрішня фобія?
<laughs> Отаке от. А ще з дитинства запам'яталося моїх батьків, коли батько повернувся додому і каже: дітки, у вас все було, тільки пташиного молока не хватало. Сьогодні вам я привіз і це.
Пташине молоко.
Да, пташине молоко. Так що такий.
А річка як? В... Там був пляж, якийсь рибалили, ні?
Ні, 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 ні. Це високий берег, річка текла внизу.
Ага.
От, Конопелька, вона впадає в Стир, Стир впадає в Прип'ять, а Прип'ять Дніпро.
Угу.
Так що, якби вона була судноплавна, можна було б добратися до Світловодська.
Аж з Волині, аж до Світловодська. Це чудово.
Да.
Да? Алла Василівна, ваші дитин... дитячі юнацькі роки формувалися, як особисто батьки впливали на ваш характер, на вашу особистість?
Ну, мабуть, своїм прикладом. Батьки в мене були вчителі. Вони з любов'ю ставилися до своїх учнів, до людей. Е, ні одна толока в селі не проходила без мого батька. Тобто він дуже радий був допомагати людям, і це мені передалося.
Угу.
Щирість, любов до людей. От. Е, на жаль, в тридцять сім років його не стало. І вже на вплив на моє майбутнє здійснювала мама, яка виховувала хворого мого брата.
Тобто батьки були для вас авторитетами?
Да, дуже великим авторитетом. І, мабуть, я завдячна їм, що в основному їхнім прикладом.
Алла Василівна, ви з Волині. А як ви, як так вийшло, що ви пов'язали своє життя з містом Світловодськ і з селищем Власівка?
Після шкільних років я навчалась в Луцькому педагогічному училищі, і перше знайомство з Світловодськом було в мене в сімдесят п'ятому році, коли в січні місяці після Чернігівщини, звідки мама родом, я і там по пояс в снігу приїхала я в Світловодськ.
Угу.
Це чудове місто, як будто це весна, чисто так гарно, дерева. От. Січень місяць, ви уявляєте, яка зовсім контраст якийсь між Чернігівщиною і Світловодщиною.
Угу, угу.
І тоді я виразила таку думку, от якби працювати, жити і працювати в Світловодську.
А ви чому приїхали в Світловодськ тоді? Яка причина була?
Ну, це було проїздом із Чернігівщини. От.
Ви їхали на Волинь? З Чернігова?
Їхала на Волинь і заїхали, этот, в Світловодську живуть мої рідні, от, тому що так ми заїхали в Світловодськ.
Ага, і... Угу, зрозуміло. Ви закохалися в це місце?
Да, я закохалася в це місце.
Місто.
І в сімдесят, на слідуючий рік, в сімдесят шостому році, я приїхала в Світловодськ вже працювати.
Світловодськ був чудове місто, так, я навіть пам'ятаю свої дитячі роки, роки, спогади яскраве.
Дуже, этот, це фруктові дерева на вулицях, це бузок.
Так, погоджуюся з вами на сто відсотків.
Спочатку я приїхала проситися на роботу в дитячий садок «Калинка», він тоді був Івушка. І завідуюча мені сказала, що, на жаль, вона неділю назад прийняла вже двох студентів вихователем в Калинку.
Ви вихователем працювали? Угу.
От.
Це мене перше знайомство було з Власівкою. Коли в'їжджали на Власівку, це були невеличкі глиняні будиночки. От, трошки якийсь контраст між Волинню і, е, але коли приїхали далі, я побачила поверхові будинки.
Угу.
От, зовсім змінилося. На місці Дольче Віти стояв ринок, дерев'яні прилавки. Тут розвертався автобус. От перше моє знайомство.
Я цього не пам'ятаю, це сімдесят шостий рік.
В сімдесят шостому році, бо сімдесят шостий рік було знайомство моє з Власівкою.
Алла Василівна, а чому ви обрали саме е, вашу професію, так, таку професію? Що спонукало вас?
Ну, в дитинстві, коли я бачила працю своїх батьків, я казала, що я буду вчителем.
Угу.
І я буду не тільки вчителем, а буду носити мамин портфель і мамині зошити перевіряти, бо вона у мене мовник. Але потім все-таки перевагу я надала дитячому садочку. І не, зовсім не жалкую про це.
А як так сталося, що ви е, стали працювати в селищній раді?
У дві тисячі першому році, коли закрився дитячий садочок «Калинка»,
Угу.
завдяки центру, центру зайнятості я здобула ще одну професію – менеджер малого бізнесу.
Угу. Угу.
Я себе попробувала в цій сфері, але зразу зрозуміла, я попрацювала декілька місяців, що це не моє.
Бізнес — це не ваше, так?
Ні, це не моє. Хоча я гарно дуже захистила диплом, от, і рентабельність висока в мене була, але це не моє.
Да? Угу.
І мене запросили в селищну раду на цю посаду спеціаліст у справах сім'ї і молоді. І з дві тисячі другого року я почала працювати в селищній раді.
Алла Василівна, а на вашу суб'єктивну думку, що саме головне в роботі?
Займатися улюбленою справою – це саме головне, щоб робота приносила задоволення. І що коли ти бачиш результати своєї праці, от, це, ну, це саме головне, коли задоволення ти одержуєш від цього, коли ти допомагаєш людям, коли ти бачиш малесеньких дітей, які розвиваються, ростуть, розквітають, стають розумнішими, то це саме головне, я вважаю.
Тобто ваша робота вам приносить задоволення.
Дуже велике задоволення. Я щаслива в тому, що я вибрала цю роботу, от цю професію, от, і далі продовжила е, на цій посаді в селищній раді.
Алла Василівна, які риси характеру вам у людині подобаються, а які ні?
Люблю душевних людей, щирих, З великою духовністю, душею.
Душею.
А особисто мені не подобається хамство, зрадливість, несправедливість, підступність.
Угу. А м, таке питання. В тяжкі часи звідки ви черпаєте натхнення і силу для вирішення важких питань?
Ну, саме головне, мені кажеться, натхнення від природи, яка оточує.
Угу.
Тому що моє хобі – це фотографія. І я стараюсь поміняти кожну рослинку, кожну тваринку, кожну квіточку, як і потім я переглядаю свої малюнки, свої фотографії, і ну, це надихає мені.
Цікаво. У вас багато фотографій?
А також багато.
Ви е, галерею не виставляли ніколи?
Буває, що виставляю, ну не завжди. От я дуже люблю привітати рідних, близьких, дорогих мені людей своїми, іменно фото, своїми фотографіями, святковими днями. А також це щира молитва до Бога, це мої рідні і близькі люди, моя родина, друзі і люди щирі, які мене
Ото- Оточують, підтримують.
оточують, підтримують і оточують. От такий тяжкий час. З початку війни я прислухаюся до Анни Лози, яка навчає тримати силу духу і не, ну як, не розтворятися в цій ситуації, не, не панікувати.
Угу. Ясно. На вашу думку, власівчани, м, які більше е, притаманні е, риси і особливості власівчанам і чим вони відрізняються від е, людей в інших містах?
Знаєте, Олег, хочеться сказати такими словами, за що я люблю своє село? За те, що якщо я про себе чогось не знаю, мені все розкажуть.
<laughs> Звісно, так, да, це Власівка, погоджуюся з вами.
Ну от, <laughs> этот самий. А так, працьовиті, дружні люди, от, з якими я працюю вже тридцять років і рада цьому.
А чим відрізняються? Я так сподіваюся, і в інших містах є такі люди, які про вас краще можуть знати, ніж ви самі.
Ну, саме перше, те, що я сказала, я вважаю, що це та сама головна риса.
Да, якщо ви щось не знаєте про себе, власівчани вам підкажуть, це факт.
Так.
Точно. А от на роботі у вас які, м, пригадайте якісь е, найяскра- найяскравіші моменти, які траплялися?
Одного моменту не можна так назвати, виділити.
Декілька.
Ну, саме перше, коли я випустила своїх діток, перший випуск, на слідуючий день я сиділа і плакала, що я не зможу інших полюбити.
Угу.
Мені треба було дитячий садочок кидати і йти разом з ними в школу.
Це було таке, такий відчай був. Але через декілька днів з ясельок принесли мені дванадцять малюків. Деяких батьки принесли на руках. І коли я на них подивилася, які вони гарні, які вони хороші, які вони милі. От. І на цьому це питання було вичерпано.
Да, цікаво.
Приємно дивитися, ви ж знаєте, Олег, що я урочистий обряд робила весільні. Приємно дивитися, коли приходили щасливі молоді люди.
Мгм.
І коли мене запитували, як була одягнена наречена, я завжди відповідала, я вам краще розкажу, як вони гарно між собою спілкувалися подумки.
Що ж, дякую, Алла Василівна, що погодилися поділитися з нами, з глядачами особистим. І наостанок, що б ви побажали особисто власівчанам?
Шановні власівчани, я бажаю мирного неба, найшвидшої перемоги, любові во всіх її проявах, а також родинного затишку і тепла, і процвітання нашому чарівному краю. Особисто інформаційному порталу я бажаю успіхів, подальших творчих успіхів. Я слідкую за вашими публікаціями, які мені дуже подобаються. І як спеціаліст щиро дякую за те, що ви залучаєте до цієї роботи підлітків.
Що ж, Алла Василівна, щиро дякуємо від нас, від Власівського інформаційного порталу. Що ж, глядачі, а сьогодні у нас у студії була Тимошицька Алла Василівна, з нею ми дуже чудово поспілкувалися. А з вами був Власівський інформаційний портал, наш проект «Особистість». Я його ведучий Олег Вареніченко. Слідкуйте разом з нами.